Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло.
Визначився перший в історії чемпіон України з ампфутболу. Золото національного чемпіонату здобула команда «Покрова А М П». Львів'яни пройшли весь сезон без жодної поразки і завдяки перемозі в національній першості представлять Україну в Лізі чемпіонів І А Ф Ф дві тисячі двадцять шість. Срібні нагороди Суперліги здобули хрестоносці з Луцька. Команда з Волині виступить у Лізі Європи дві тисячі двадцять шість. Загалом чемпіонат України з ампфутболу об'єднав дванадцять команд та понад триста п'ятдесят гравців з різних регіонів України. Завершився чемпіонат України з богатирського багатоборства серед ветеранів, присвячений пам'яті Павла Іщенка, легендарного стронгмена і захисника України. Найбільш знаковим став турнір із тяги вісімнадцятидюймової штанги, де свого часу змагався і сам чемпіон світу та Європи з пауерліфтингу Павло Іщенко. Герой загинув в боях за свободу і незалежність України у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Український боєць змішаних бойових мистецтв Ярослав Амосов провів дебютний поєдинок під егідою Ю Еф Сі на турнірі Вегас сто дванадцять в американському Лас-Вегасі. Колишній чемпіон Беллатор здолав досвідченого американського бійця Ніла Магні, застосувавши задушливий прийом анаконда. На дебютний бій українець вийшов з особливим талісманом на шиї – соскою своєї донечки, що допомогло Амосову перемогти ще в першому раунді.
Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Вечір боксу, який точно увійде в історію ветеранського спорту України. Перший всеукраїнський турнір з боксу серед ветеранів війни відбувся у місті Герої Буча на Київщині. Подія об'єднала чотирнадцять воїнів, сім пар ветеранів з різних регіонів країни. Зокрема, Києва, Київщини, Харківщини, Дніпропетровщини, Черкащини та прифронтових громад. Як повідомляють у Київській обласній військовій адміністрації, для кожного боксера шлях до рингу пролягав через фронт, поранення і довге відновлення. Тож кожен бій став перемогою над собою. Кульмінацією вечора став поєдинок за пояс чемпіона України серед ветеранів бойових дій. Сергій Гера Герасименко захистив чемпіонський титул, підтвердивши справжню силу ветеранів.
В обласній військовій адміністрації зазначили, що Київщина послідовно реалізує підтримку ветеранів на всіх етапах – від лікування та реабілітації до спорту та самореалізації. Саме тут ветерани знаходять можливості тренуватися, змагатися і надихати інших, демонструючи, що життя після війни продовжується і наповнене новими перемогами. І просто на ринзі під час всеукраїнського турніру з боксу серед ветеранів війни офіційно зареєстрували новий рекорд України. Його внесли до Національного реєстру рекордів України. Це сходження на Говерлу найбільшої групи ветеранів з пораненнями та втратою кінцівок – п'ятдесят учасників. Це сходження відбулося ще першого листопада, нагадав очільник Київської О А Микола Калашник. Він також тоді разом із ветеранами здійснював сходження. Микола Калашник нагадав, що серед учасників тоді був і Артем Скрипник, ветеран із високою ампутацією, який піднімався на протезі.
Цей підйом був не про цифри, а про команду. Про те, як тримаєшся, коли поруч побратими. Серед нас був Артем Скрипник, ветеран із військовою ампутацією. Він підіймався на протезі й був замикаючим групи, але спокійно, впевнено, підтримуючи кожного. На врученні рекорду також були разом, командою.
Визначився перший в історії чемпіон України з ампфутболу. Золото національного чемпіонату здобула команда «Покрова А М П». Львів'яни пройшли весь сезон без жодної поразки і завдяки перемозі в національній першості представлять Україну в Лізі чемпіонів і А Ф Ф дві тисячі двадцять шість. Команда була створена ще восени дві тисячі двадцять третього року і на першому тренуванні налічувала лише чотирьох гравців. За короткий час Покрова А М П виросла у найчисельніший колектив країни та зрештою стала беззаперечним лідером чемпіонату. Срібні нагороди Суперліги здобули хрестоносці з Луцька. Команда з Волині виступить в Лізі Європи дві тисячі двадцять шість. Загалом чемпіонат України з ампфутболу об'єднав дванадцять команд та понад триста п'ятдесят гравців з різних регіонів країни у таких клубах, як М С К Дніпро, Покрова А М П, Шахтар Сталеві, Буревій, Хрестоносці, Вінниця А М П, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Незламні, Титани, Ф К Бартка, Вікінги, Дніпро Честь та Верес Мрія.
Саме ви змінюєте Україну своєю силою, своїм прикладом і спільнотою, яку створюєте. Для мене це простір, де під час війни можна легітимно радіти, де є життя, емоції та енергія. Це той заряд, який важливо нести у свої громади, додому, у свої міста. І точно не час зупинятися. Наступного року ми маємо зробити ще більше, щоб на фіналі було вдвічі більше команд і повні трибуни.
Р Ф вдарила по спортивній школі у Шостці на Сумщині. Державна служба з надзвичайних ситуацій оприлюднила кадри ліквідації наслідків атаки. Удар ворог здійснив у той час, коли в спортивній школі проходили тренування дітей. Як повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, атакували школу ударні безпілотники. Будівля спалахнула. Всі діти та тренери були оперативно евакуйовані у безпечне місце. Це не перший удар по спорткомплексу. В ніч проти восьмого серпня російські війська атакували Шостку трьома безпілотниками, пошкодивши будівлю школи та чотирнадцять сусідніх багатоповерхівок.
Російські війська атакували ударним Б П Л А цивільну інфраструктуру у Шостці, спортивну школу, де саме тривали тренування дітей. Це був прицільний удар по місцю, де перебували діти. Усіх дітей та тренерів оперативно евакуювали в безпечне місце.
У Кривому Розі створюють сучасні умови для реабілітації та відновлення українських захисників. На базі однієї зі спортивних шкіл Криворізька громада облаштувала простір для занять ветеранським спортом. Такі ініціативи допомагають військовим швидше повернутися до активного життя після поранень і складних бойових випробувань, повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Вона відвідала місто з робочим візитом. Зокрема, під час поїздки завітала в один із міських реабілітаційних центрів та поспілкувалася з захисниками, які нині проходять там відновлення. Така інфраструктура дозволяє забезпечити повний цикл реабілітаційних послуг – від фізичної та фізіотерапевтичної допомоги до психологічної підтримки, зазначила заступниця керівника Офісу президента.
Те, що я побачила у Кривому Розі, це приклад системної роботи, яка має бути масштабована. Я рекомендуватиму, щоб подібні центри та такий підхід були впроваджені і в інших містах України. Наші захисники мають отримувати якісну реабілітацію всюди, де вони цього потребують.
Тим часом у Київській обласній клінічній лікарні запрацювала нова ортезно-протезна лабораторія. Це ще один важливий крок у розвитку якісної реабілітації для наших захисників і захисниць. Як повідомляють у Київській обласній військовій адміністрації, проєкт реалізований у співпраці з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Тут вже працює команда фахівців, яка забезпечує повний цикл допомоги – від терапії до виготовлення протезів та ортезів просто у стінах лікарні. І є вже перші результати. П'ятеро захисників отримали протези тут без зайвих затримок і складної логістики. Варто зазначити, що лише за дев'ять місяців поточного року у медзакладах Київщини провели більше чотирьох сотень хірургічних втручань з ампутацій кінцівок у військовослужбовців і, до речі, також у цивільних. І кожна така операція означає подальшу необхідність реабілітації та протезування. Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що обираєте канал Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави і Україні ми кажемо: перемагай!